Я, Русняк Інна Анатоліївна, директор і засновник стоматологічного центру INNOVA, який знаходиться в місті Хмельницькому. Вибір на підприємство GALIT впав завдяки багатьом чинникам. Насамперед, це відповідність ціни і якості їхньої продукції. Відкриваючи наш центр, він чималенький, на 5 установок. Звернувшись до підприємства, його директор Золотий Володимир Петрович разом зі своєю командою порадили, які краще установки взяти, компресора, щоб повністю забезпечити безперебійну роботу нашого закладу. Наразі ми задоволені всім. Сервіс обслуговування на високому рівні. Дуже швидко, якщо стаються якісь у нас питання, нам надаються відповіді і приїжджають майстри. Коли в країні були великі проблеми з електропостачанням і потужні наші компресора не змогли працювати на генераторах, тому що генератори були недостатньої мощності, Володимир Петрович допоміг нам вирішити наше питання на протязі одного дня і були для нас завезені компресора меншої потужності, так, щоб наша робота не зупинилася і ми могли надавати стоматологічну допомогу безперебійно для населення міста Хмельницького і переселенців.